Привіт! Сьогодні пропоную вам пограти з екзотичними тваринами і птахами. Спочатку пригадаємо їх назви, а потім скажемо їх в однині та множині. Домовились? Тоді починаємо. Повторюйте за мною. Один слон, а багато слонів. Один хто? Багато кого? Молодці. Жираф. А чи знали ви, малята, що слово жираф в українській мові може бути і чоловічого, і жіночого роду? Можна сказати один жираф або сказати одна жирафа. І так, і так буде вірно. Повторюємо. Молодці. А тепер один жираф, багато жирафів. Один хто? Багато кого? Молодці. Бегемот. Один бегемот, багато бегемотів. Хто один? Кого багато? Молодці. Слон, слони. Це слон. Один слон, багато слонів. Хто один? Кого багато? Молодці. Питання для уважних. Про котру з тварин я сказала два рази? Вірно. Ми повторили два рази про слона. Крокуємо далі. Зараз вчимося складати описові прикметники за зовнішнім виглядом. Подивіться, це тигр. На ньому чорні смужки. Тобто можна сказати, що він смугастий. Повторіть. А тепер давайте складемо речення з прикметником смугастий. Це тигр. Він смугастий.
Складіть своє речення з цим словом смугастий. А от іще тваринка, в забарвленні якої присутні смужки. Тільки не все тіло, а хвіст. Це лемур. Повторіть. Це лемур. В нього смугастий хвіст. Правильно. Складіть своє речення про цю тварину. А от іще одна екзотична тварина, на якій є смужки, про котру можна сказати, що вона смугаста. Це зебра. Вона смугаста. Молодці. А тепер поговоримо про цих екзотичних птахів. Хто знає, хто це? Вірно, це папуги. Малята, якщо в забарвленні тварини чи птаха присутнє багато кольорів, то можна одним словом сказати, що вони різнокольорові. Молодці. Назвіть кольори, які ви бачите на папугах. Так, вірно. Якщо в забарвленні тварини присутні плями, то можна українською сказати слово, що ця тварина плямиста. Складемо два речення про жирафів, використовуючи іменник в жіночому та чоловічому родах. Спочатку жіночий рід. Це жирафа. Вона плямиста. Так, це жираф. Він плямистий. Запам'ятайте, що це слово правильно вживати і в жіночому, і в чоловічому роді. А це крокодил. Подивіться на його забарвлення на тулубі. Про нього так само можна сказати, що він плямистий. Це крокодил. Він плямистий. Молодці.
Молодці! Я думаю, що ви дізналися багато нового заняття. Зараз останнє завдання. Починаючи з верхнього лівого куточку і спускаючи донизу, назвіть тварин, птахів і плазунів, яких ви побачили на малюнку, і складіть про когось з них одне чи два речення, використовуючи слова, описові прикметники, які ми з вами сьогодні вивчили. Бажаю успіхів, малята! До побачення!